Наскільки мені відомо, колись ти хотіла брати участь у конкурсах краси, але не склалося цю мрію. Ти так і не втілила в життя, хоча й йшла до цього достатньо наполегливо. Мені вийшло три роки тому, а два години почалось шоу Гечувіягра. І слава Богу, там, там була побіда. До моменту, коли ти брала участь у шоу Хочу в Віагру», в тебе була мета. Взяти участь у конкурсі краси, і задля цього ти почала себе вдосконалювати не без допомоги пластичного хірурга. Можливо, для тебе був якийсь взірець жінки між світу, міс всесвіт, на яку ти рівнялася і під яку себе так би мовити ліпила. Я вважаю, що кожна жінка, хто участвує на конкурсах, має бути худінькою, Не через чор, звісно, з формами, щоб там була талія, бідра, все, все, все 90-60-90, як в Бальшому кодексі написано. Я, конечно, очень старалась быть таким, и у меня получилось, слава богу. Но меня Константин Малайцев забрал. Сказали про то, что Эрика Герцог робила себе не только груди, а еще и Грудь я делала, потому что меня очень маленькая стала, когда я похудела большой вес. Я же была больше 35 килограммов. я поудела 35 килограмма. Это мое. Это, это приседать надо, девчонки, и бегать много. Два роки пройшло з моменту, коли ти учасниця гурту «Віагра». Я так розумію, що фінансове становище змінилося за цей час? Звісно, звісно, грандіозно, тому що... Что... Квартири, машини? Ні, поки ще ні, тому що я, я дівчина умна. Я не буду тратити гроші одразу на квартири і машини, я хочу бізнес. Який? У мене є вже плани, звісно, я не хочу кричати наперед, тому що потім не виходить, не дай Бог. Зовсім нещодавно гурт «Віагра» відсвяткував 15-річчя. Як святкували разом з Костянтином Меладзе? Був корпоратив «Віагри». Ми були на, на гастролі з дівчонками. Ми отримали багато дзвінок і повідомлень від старих учасників. І від Константин Меладзе теж дуже було приємно. Ми раді.